Слава Господу! Місце Слова Божого, яким я хочу поділитись, і щоб ми всі з вами пороздумували, це Євангеліє від Матвія, 22 розділ і 32 вірш. Я Бог Авраамів, Бог Ісааків і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих. До цього місця. Слава Господу! Часто звертали увагу на це місце? Знаєте, таке вроді непримітне місце, але який глибокий зміст в цих словах. Дуже глибокий. Знаєте, чому Бог сказав ті слова? Знаєте, ми коли в нашій родині якісь є знатні люди, чи в нашій сім'ї, ми дуже часто кажемо, я син такого-то і такого. Або я батько того і того, ви там знаєте того, ні? Там в Києві. Ото то мій син. Знаєте, ми так часто хвалимось. Господь так само, знаєте, Він. Але мене, знаєте, що дивує? Бог, який створив Всесвіт, який має чим похвалитись, який може предоставити, що він створив, а він чомусь, слухайте, захотів хвалитись людиною. І то, ви знаєте, і ото ті слова, вони звучали на протязі тисячоліть. І вони звучать до сьогоднішнього дня. Що такого особливого в тих словах? Знаєте, візьмемо Авраама. Знайомий персонаж, правда? Написано, сказав Господь йому, вийди з Уру Халдейського і йди туди, куди я тобі покажу. Знаєте, хто би дуже наважився? Тут в мене родина, тут в мене якийсь, можливо, бізнес, якісь гроші, якісь друзі. В трудну хвилину є до кого прибігти. І тут тобі говорять, слухай, покинь це місце і йди хто зна куди. Невідомо іще куди.
Але знаєте, Авраам, для нього голос Божий – це був авторитет. І написано, він почув цей голос Божий і пішов. Але знаєте, забігаючи трошки, що я хочу ще сказати. Бачите, тут іде та якби династія. Батько, син і внук. Бачите, як оце Боже благословіння, як воно умножується на дітях, на внуках. Як воно умножується на дальшому поколінні. І дуже часто, знаєте, діти, батьки голову ламають, слухай, що би там дітям, що би дітям приготувати, щоб їм добре в житті було? Що би дітям, можливо, скласти якісь там гроші чи ще щось. Знаєш, саме важливе, що ти зробив, ти просто почни жити з Богом. Оце найбільше, що ти зробиш для дітей, тому що це благословіння, воно буде поширюватися на твоїх дітей, на твоїх внуків, на всі роди. Знаєте, мені пригадується свідчення одного брата. Він старший за мене. Але я пам'ятаю, він якось свідчив, каже, знаєте, каже, ми діти, каже, багатодітна сім'я, каже, ми дуже сильно обіжалися на нашого батька. Особливо, каже, коли ми чули, коли він молився. А він молився, знаєте, це був за часів Радянського Союзу, тоді діти, кожний мріяв космонавтом бути там, льотчиком, ну, в гіршому випадку інженером, може. А він молився і каже: Господи, я не прошу тебе, щоб мої діти були якісь високі чини мали. Каже, Господи, хай дорогу замітають, хай ями копають, але нехай тобі служать. І каже, знаєте, каже, ми підросли. Бог каже, ми не здобули високих освіт, тому що віруючим тоді тяжко було в інститутах вчитись. Каже, але знаєте, Бог так покерував, що ми, каже, ніхто не копаємо траншеї. Ні, каже, ями копають, дороги замітають ті, хто мріяли бути інженерами, космонавтами. Каже, вони, каже, ями копають сьогодні. А каже, Бог так устроїв наше життя. Кожний, каже, має якусь спеціальність. Кожний, каже, якось, ну, Бог кожному щось дав. Дав благословіння, каже, але що головне? Що всі Богові служать.
Каже, всі Богові служать. І ніхто не нуждається ні в чому. Знаєте, отак Боже благословіння, воно поширюється, воно написано, воно смутку з собою не приносить. І знаєте, і тут написано Авраам почув голос Божий і рішив піти. Ну, що таке особливого зробив Авраам? Знаєте, отакі дрібнички. Із таких дрібничок складається щось велике. І знаєте, і мені пригадується, написано такий коротенький уривок там в місті Слова Божого, коли пастухи Авраама і пастухи Лота, бо він взяв з собою ще свого племінника Лота, вони почали трошки сперечатись за землю. Знаєте, і Авраам, написано, він вийшов і каже до Лота: слухай, Лот, не годиться, щоб був конфлікт між нами, давай зробимо так. Вибирай, якщо ти направо, я наліво, або наоборот. Знаєте, і там написано, що Лот вийшов, подивився, побачив всю долину Йорданську, самі кращі місця, і вибрав ту частину. Що дісталося Аврааму? А йому дісталась пустиня. Ну, здається, Авраам, що ти будеш з тою пустинею робити? Ти подивись, пустиня, що ти будеш робити? Треба було, знаєш, з Лотом якось ділити пополам, казати, знаєш що, Лот, давай ти половину пустині тобі, половину мені, половину Йорданської долини тобі, половину мені. Але знаєте, Авраам, як Божий чоловік, він не за то переживав. Він знав, що з Богом і на камені буде благословіння. Він довірився Богові. І знаєте, і настільки довірився, що йому прийшлося ще й Лота виручати. Пам'ятаєте, в полон взяли Лота. Тоже не сказав Авраам: слухай, Лот, отак тобі й треба. Ти нечесно поступив, так тобі й треба. Ні. Він зібрав все, що міг, і пішов. Брати й сестри, з Богом ти ніде не пропадеш. Знаєте, сьогодні чути заклики, слухай, треба з України втікати. Тут нема що робити. Куди втечеш? Якщо з Богом, то й Україна для тебе благословіння. А якщо без Бога, то й Америка не буде благословінням.
Знаєш, саме важливо, щоб ти був з Богом. І знаєте, брати і сестри, і коли ми читаємо далі це місце Слова Божого, багато є різних епізодів. І пам'ятаєте, коли Авраам свого сина виводить, коли Бог дає йому єдиного сина і рішив випробувати, що ти зробиш? Що ти зробиш? От Бог тобі дав саме найдорожче, а тепер Бог хоче забрати. Отак, знаєте, буває в житті. Коли, здається, знаєш, Бог хоче тебе випробувати, вдає вид, що в тебе хоче щось найдорожче забрати. Як ми віднесемося до того? Авраам каже: Господь, ти сказав, я виконаю волю твою. І написано, веде свого сина туди, де мав його принести в жертву. Знаєте, це є людина віри. І от тою людиною якраз хвалився Господь. Якраз він дорогий був в Божих очах. Знаєте, якщо йти далі по Слову Божому, син його Ісаак, там, знаєте, багато різних епізодів, але, як знаєте, я хочу виділити там декілька таких, коли написано, Авімелех, цар каже йому: слухай, ти став сильніший за нас, іди геть від нас. Ну, що би ми зробили? Слухайте, сильніший за когось, якийсь слабший, слабак, каже мені, слухай, йди геть, бо ти мені тут заважаєш. Знаєте, а написано, Ісаак послухав і пішов. Не доводив діло до конфлікту. Він пішов, він теж, знаєте, мав оцю, напевно, від батька йому передалася оця жива віра. Написано, викопали одну криницю, позасипали. Вони пішли другу криницю викопали, почали сваритися за неї. Ну нічого, пішли далі викопали. І в кінці, пам'ятаєте, там написано, оцей Авімелех прийшов до нього і каже: слухай, ми бачимо, що Господь з тобою.
Ми хочемо мир заключити. Бачите, обов'язково люди побачать, коли буде з тобою Бог. Навіть твої вороги, які, знаєте, які, можливо, презирають тебе, які стараються унизити тебе. Якщо ти будеш вести правильне християнське життя, оцю твою живу віру побачать вони, і вони скажуть, дійсно з тобою Бог. Коли ти цю живу віру ж зможеш проявити в кожний момент свого життя, що би не сталося, я знаю, Бог зі мною. Я знаю, за мною нам нараз здається, знаєш, хто за мною, хто за мною заступиться. За тобою ангели небесні, за тобою хори ангелів, яких порахувати ніхто не може. І ти дорогий в Божих очах. Знаєте, написано про Якова. Тож, знаєте, про нього так коротенько написано. Я би теж деякі такі епізоди хотів згадати з життя Якова. Знаєте, Яків, приходить брат, просить їсти, і здається, ну то я можу щось зараз виторгувати. А знаєте, що він попросив брата? Первородство. Слухайте, ти можеш щось виторгувати, щось набагато більше. А він попросив первородство. Знаєте, оце первородство, це є символом нашого спасіння. Наскільки воно дороге для нас. Наскільки воно дороге в наших очах, знаєте, декому здається, ну і що, що Бог, то що Христос там пострадав? Ну і що, що мене простив? Ну і що, що тут такого? Знаєш, оціни те, що зробив Бог для тебе. Хай воно буде для тебе найбільшою цінністю. І знаєте, і після того, коли він отримав це первородство, скільки прийшлося йому пережити. І в кінці, знаєте що? Коли брат його прийде йому назустріч, здається, і в того воїни, і в того воїни. Але написано, що він падає перед своїм лицем і починає просити пробачення. Знаєте, як то важливо, коли ти відчуваєш себе боржником. Боржником перед братом, найперше боржник перед Богом. Боржник перед братом, перед сестрою, перед церквою. Коли ти будеш відчувати себе боржником, ти не будеш чекати, що тобі мають хтось послужити. Ти будеш думати, як би мені комусь послужити.
Ти не будеш казати, церква любові немає, знаєте, як дехто каже, що не ходиш до церкви, а там любові нема. Ти покажи першу любов. Ти зі своєї сторони покажи першу цю любов, і ти побачиш, скільки любові в церкві. Знаєте, як то важливо, брати і сестри, нам відчувати себе тими боржниками. Знаєте, оце, що я тільки що говорив, це є окремі епізоди із життя людей, але з таких епізодів складається наше життя. І знаєте, і написано, Бог хвалився цими людьми. Знаєте, я собі так думаю, Господи, от колись ти хвалився Авраамом, Ісааком, Яковом. Чи міг би ти похвалитися мною? Добре, коли ти хвалишся кимось, але як би мені хотілося, Господь, щоб ти міг мною похвалитись. Щоб ти сказав, я є Бог Любомира, я є Бог Марії, я є Бог Івана, Степана. О, як би це було добре, якби ми до цього стремилися, брати і сестри, щоб дійсно Бог гордився сьогодні нами. А колись, коли ми прийдемо в небо, Він назвав твоє ім'я, моє ім'я перед всім небом, перед ангелами, перед апостолами, перед всіма спасенними. І сказав, це той, хто слідував за мною. Це той, хто виконував волю мою. Можливо, йому трудно було йти, але він все одно залишався вірним мені. Він ніколи не йшов на компроміс з гріхом. Але він пам'ятав, що є для нього основою. Це ім'я Господнє. Дорогі брати і сестри, хай нам Бог у цьому допоможе, щоб ми пам'ятали, хто ми є, до чого ми покликані. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь.